Зразковий татко. Голівудська зірка Алек Болдуін розчулив своїх шанувальників трепетним відео. п'ятдесятидев'ятирічний актор читає обом своїм синам вечірню казку на ніч. Сивочолий татко тримає на руках дворічного Рафаеля та десятимісячного Леонардо і при цьому гортає ілюстровану книжку. Сімейне відео записала і завантажила дружина актора, інструктор з йоги Хіларі Томас. І його уже переглянули більше ста тисяч разів. Нагадаємо, у Алека четверо дітей. Найстарша донечка, двадцятиоднорічна Айрланд, народилася від першого шлюбу із акторкою Кім Бейсінгер. Троє інших уже від другої дружини Болдвіна Хіларі. До слова, на початку місяця пара відсвяткувала п'яту річницю весілля і зробила це у незвичний спосіб. Вони вирішили укріпити свої стосунки і вдруге одружилися. Алек та Хіларі зачитали подружні клятви і обмінялися обручками.